Добрий день, Camry 70 на продаж, 2020 рік, офіційна, гібридна, комплектація Prestige, 56 тисяч пробігу. Автомобіль в ідеальному стані. Покажу, як він виглядає ззовні. Передня частина в захисній бронеплівці. Встановлений додатковий комплекс захисту. Красиві такі колеса на ньому. Ззаду є камера, парктроніки спереду і ззаду. Великий багажник, просторий салон. Середня витрата близько 6 літрів по місту, що дуже економно. Є безключовий доступ, є усі асистенти, адаптивний круїз, дістронік, утримання в смузі, сліпі зони. Також є інша допомога водію, як екстрене гальмування, контроль перехресного руху, ну і так далі. Автомобіль щойно після ТО, він на гарантії офіційного дилера. Капот повністю в бронеплівці, крила частково по оцю смужку в плівці, стійки в плівці от до цього місця, дах також в плівці, щоб не було сколів, плівка під ручками, безключовий доступ, сліпі зони. Гума оригінальна, Bridgestone в гарному стані. Щойно замінили гальма повністю, передні і задні, лобове скло без сколів і без тріщин, абсолютно ідеально. Дзеркала також в плівці. Просторий задній ряд. Салон абсолютно в ідеальному стані, без дефектів, без пошкоджень, чистий, охайний, шкіра не затерта, кермо як нове, без слідів експлуатації. Давайте сядемо, запустимо двигун, 56 тисяч пробігу. Кнопочка старт-стоп, електрорегулювання керма, електрорегулювання сидіння. Таке от красиве оздоблення в салоні, підігрів сидінь, автохолд, вибір режимів їзди, стоянкове гальмо електро, камера. Автомобіль читає знаки, має купу різних асистентів, налаштувань, датчики світла, дощу, автоматичне дальнє, ну все це тут є. І також сервісна книжка з усіма відмітками. Зробимо заміри фарби. Автомобіль не битий, має косметичне підфарбування капоту. Нагадаю, що капот під бронеплівкою. Це приблизно 200 мікрон. І подвійним шаром ми бачимо, що під плівкою він був фарбований. Також фарбувалося це крило. Тут без плівки, тут плівка.
Крило фарбувалось у дилера. Там лежать документи. На першому році життя було якесь косметичне пошкодження, тому пофарбували. Все, більш нічого. Стійки також в плівці. Дах також в плівці по цю частину. Безключовий доступ. В проємах, звичайно ж, не фарбовано. Тут салон без зауважень, пороги не затерті, сидіння абсолютно без слідів експлуатації. Тут також не фарбовано. Бампер як передній, так і задній без дефектів. Глянемо багажник. Багажник з кнопочкою. Також тут є складання заднього сидіння. Якщо у вас буде Camry з підлокітником з кнопочками, то сидіння складатися не будуть. Тут ремкомплект, під ним запасне колесо, яке ще, як бачите, не ставилося, не експлуатувалося. Продовжимо заміри. Тут також плівка. І також на стійці плівка. Скло оригінал, без сколів і без тріщин. Тут плівка, тут немає. Задній ряд також без зауважень.
Тут також без зауважень. І давайте заглянемо під капот. Під капотом повний порядок, ніхто нічого не мив, просто пил і все. Автомобіль щойно після ТО, ну, якщо бути точним, то 4000 назад. Повторюсь, автомобіль на гарантії. Також покажу сервісну книгу. У нас є отака папочка стандартна з різними книжечками, посібник, сервісна книжка. Автомобіль куплений 7 місяць 2020 року. Автосаміт. І тут є всі відмітки про ТО. 8 тисяч, 19 тисяч, 29, 43, 52. І також до цих всіх відміток є підтвердження у вигляді актів з печатками. Покажу останній: 52 тисячі кілометрів. Дата 1.06.25 року. Це було звичайне ТО. Ну і перед цим все, що треба, от все робили, всі папери тут є. В принципі, нічого особливого не робили, тільки гальма додатково замінили. Кого зацікавив, звертайтеся.